Вітаю всіх! Ну що, моя шоколадка розпустила вчора першу квіточку дорощену, а свої перші квіти скидає. Я так сподівалася, що буде такий довгий, шикарний цвітоносик, але не сталося, як гадалося. Чотири бутончика, одну квіточку вже розкрила, а попередні квіточки скидає. Отак от. Вже три квіточки зав'яла. Прямо так аж колір поміняли. Так, дуже шкода. Ну, зато буде довго ще продовжувати квітування. Вона і так до цього часу довгенько квітувала. Було, бачите, шість квітів, ще чотири дорощує шоколадочка моя. Питали, чи пересаджена? Ні, вона ще в мене не пересаджена. Так і стоїть в покупному стаканчику. Розмір три з половиною. Зразу після покупки видала цвітоносик і маю таке квітування. Дуже шикарна орхідейка. Квіти всі різні. Дивіться, спочатку вона розкривається рівні пелюсточки, а потім, коли дорощує, вона їх вигинає в протилежну сторону. Така квітка становиться, як цікава. Ну, в общем, трошечки-трошечки шкода. Скидає свої квіти. Розпливається малюнок, стає таким некрасиві пелюсточки. Ну, орхідейка шикарна. Дякую всім за увагу. Розпустяться решта бутончиків, я ще раз її покажу вам. На все добре.